В мас-медіа ми періодично чуємо про випадки корупції в Україні та в Збройних силах зокрема. Корупція – це використання особою, зазначеної у частині першій статті три Закону України про запобігання корупції, наданих їй службових повноважень чи пов'язаних з ними можливостей з метою одержання неправомірної вигоди. Тож давайте дізнаємось суспільну думку стосовно корупції в Україні, зокрема під час війни, шляхів та методів її подолання.
Корупція з латині перекладається як псування. В розумінні сьогодення і в розумінні суспільства під корупцією розуміють протиправні дії високопосадових осіб, що полягає в зловживанні своїми службовими обов'язками для отримання певної грошової винагороди.
Це може бути як злочинна діяльність або бездіяльність.
В корупції винні дві особи. Та особа, яка надає хабар для того, щоб заполучити свою якусь мету, яку вона не може досягти законним чином. І та людина, яка бере хабаря, тому що вона зацікавлена, щоб наживитися матеріально.
Якби не було попиту на корупцію, то її би зовсім не існувало. Корупції повинна займатися корупційна система України, яка повинна складатися з осіб, які отримали довіру влади і довіру населення. Ця система протикорупційна повинна першим чином дуже високо оплачуватись, оскільки ця система в першу чергу має протидіяти корупції, а не її продовжувати.
Війна зробила, звичайно, велику шкоду для нашого народу, але поміж того вона і об'єднала нас.
На мою думку, корупціонери мають нести найвищу міру покарання. Тобто корупцію треба прирівняти до державної зради. Адже під час війни хто займається корупційними схемами, вони дестабілізують ситуацію в країні та віддаляють нашу перемогу.
Я вважаю, що корупціонери повинні нести е, таку відповідальність згідно з тим, е, наскільки багато грошей вони отримали як хабар. Як мінімум, це має бути штраф, е, конфіскація всіх коштів, конфіскація майна, як і того, що корупціонер отримав, так і наявного в нього. Е, також це має бути позбавлення волі е, максимальним терміном. І е, особливо зараз, під час війни, я вважаю, що корупціонери повинні нести максимальну відповідальність за свої протиправні вчинки, адже наразі е, корупція є дуже таким болючим питанням, і е, нам, як суспільству, необхідно його вирішувати.
І на завершення давайте всі станемо разом і з непохитною рішучістю заявимо: корупції стоп!
Корупції стоп! Наш колективний голос – це сила, яку не можна ігнорувати.
Слава Україні!
Героям слава!
Від серця до сонця, від сонця до серця, від землі до неба, до славного герцю.